Привіт, друзі! Я дуже багато дізналася про гривну. Розповісти вам? Офіційною національною валютою України є гривня. Її назва походить від слова гривна, яке за часів Київської держави означало нашийну прикрасу. У різні історичні періоди слово гривня змінювало своє значення. У десятому-дванадцятому столітті почалося карбування монет. Це були златники та срібляники, що започаткував київський князь Володимир Великий. До речі, він зображений на одній гривні. Ці монети – перші державні документи, що зберегли зображення тризуба, знака київських князів. На лицьовому боці монети зображено князя, який сидить на престолі, тризуб і напис «Владимир на столі». На зворотньому боці карбовано лик Ісуса Христа і напис «А се Його злато». Златники і срібляники містять виключно давньокиївські написи і зображення своїх князів. У дванадцятому-чотирнадцятому століттях Київська держава переживала період феодальної роздробленості, а карбування монет припинилося. Роль грошей виконували переважно срібні злитки, що називалися гривнями. З середини чотирнадцятого століття гривні поступово зникли з обігу, перетворившись на грошове лічильне поняття. Пізніше відродити власне карбування монет планував Богдан Хмельницький. Чи вдалося гетьману реалізувати задум? Не знаємо, адже письменні згадки до цього часу не підтверджені археологічними знахідками. У часи національно-визвольних змагань у тисяча дев'ятсот сімнадцятому по тисяча дев'ятсот двадцять першому роках велике значення мало впровадження національної валюти й створення незалежної банківської системи. Художник Георгій Нарбут, проектуючи ескіз банкноти у сто карбованців, звернув увагу на тризуб як знак, характерний для найдавніших національних грошей України, латників та срібляків князя Володимира, і добавив його до композиції ескізу.
першого березня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Центральна Рада прийняла закон про запровадження нової грошової одиниці – гривні. Гетьман Павло Скоропадський, прийшовши до влади у квітні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, відновив як основну грошову одиницю Української держави карбованець. Після переходу влади в Україні у грудні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року до рук Директорії на чолі з Володимиром Винниченком та Симоном Петлюрою основною грошовою одиницею відновленої У Ен Ер знову проголошено гривню. І здобуттям країною незалежності надзвичайно важливим було створення національної грошової системи. дванадцятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року єдиним засобом платежу України став український карбованець. З другого по шістнадцяте вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року в Україні відбулася грошова реформа, унаслідок якої національною валютою стала гривня. Національний банк України ввів банкноти номіналом одна, дві, п'ять, десять, двадцять, п'ятдесят і сто гривень. З тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року в Україні відкрито банкнотну фабрику. У квітні тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року засновано монетний двір. Тепер українська гривня друкується за новими світовими технологіями, а нещодавно з використанням ще й українського льону. Наша гривня найкраща.